Козірожки, доброго вам часу і привіт від жовтня. Зараз ми його привітаємо і запитаємо, які енергії він принесе для вас. Карти в нас летять. Старший аркан. О, закохані. Слухайте, ну це круто. Яка в нас класна та Єва і Адам, які вони прям цікаві. Подивимося. Тут десь яблуко вони надгризли, тут янгол сидить. Подивимося, що вони там ще будуть гризти. Сідайте зручно і плануйте. Плануйте жовтень, плануйте кохання, плануйте людей, яких ви зустрінете. А карти покажуть, яким чином вам зробити оптимально ваші енергії позитивними. Початок місяця, середина місяця, навіть так, і кінець місяця. Несподіванка і кохання. Щось нас, чесно кажучи, взагалі для всіх карт випадають аркани, які говорять про великі ем, зміни, про великий емоційний такий роздрайв. У вас загальна карта – це закохані. Карта говорить про бажання балансу, бажання об'єднання чоловічого і жіночого, можливо, бажання зустрітися чи зустріти. Можливо, це ваші чоловічі і жіночі частинки, які хотіли б поєднатися. Можливо, це бажання контракту, що ви хотіли б об'єднатися, оскільки закохані – це карта вибору. І от по наступним картам у вас тут вибір тільки так. Починається ваш місяць з того, що ви розумієте, що те, що ви несете на собі, воно вам важко. Виглядає начебто легко, але та ноша, яку ви взвалили, от карта начебто і позитивна. Що ми дивимося, вона перевернута, людина взагалі впала під натиском, під тиском. А ця карта говорить, що я ще потягну. Але ви бачите, що нести на собі оце дерево, сумка, якийсь ваш досвід, щось минуле, ви доносите, добігаєте. Десятка жезлів, ем, завдання, робота, якісь думки, якісь проекти, ваше бажання, ви його несете. Донесете до середини, а в середині місяця на вас чекає колесо фортуни. Коли це все розкрутиться, уявляєте, як воно рознесеться скрізь. Ми бачимо, як класна така тут дівчинка з крилами, тут і сфінкс, і щось літуче в нас, крутить колесо життя. І якщо ви захотіли позбутися цієї всієї штуки, треба ловити момент. Колесо якраз буде на вершині, і ви зможете отримати свій шанс. Хочете грати в азартні ігри, ви виграєте, придбаєте машину, Або, можливо, хтось отримає ситуацію, в якій він вже був. Можливо, це пов'язано з відносинами або з роботою. Вам знов буде або ті самі граблі, і ви підете по спіралі туди саме. Була у вас, наприклад, ви дівчинка, у вас був хлопчик. І ви розійшлися, і вона вам дзвонить і каже: слухай, мені треба прибити когось чи щось. І ви такі: я прийду. І знов у вас кохання. Або, може, ви дівчинка, і ви телефонуєте до свого хлопчика і кажете, або ви хлопчик, знов таки. Тому комусь може в житті з'явиться якась ситуація, знов яка прийде по колу, і її треба вирішити. Тому що в кінці місяця у вас є звільнення. Оцей тягар, який буде у вас, його можна розгрібсти, і ви вийдете по тройки жезлів, е, вибачте, мечів, ви зможете отримати нарешті спокій і свободу. Вам буде комфортно, оскільки дивимось перевернута, дівчинка тут сховалася, їй страшно. Страшно не буде. Вирішіть ситуацію. Те, що вас зараз напрягає на початку місяця, пропишіть собі, розкажіть, що воно є. Подивіться, як можна посередині місяця це все розрулити в прямому значенні. І у вас буде свобода, у вас буде внутрішнє звільнення. Ну, колоди, ви ще бачите, десь якесь завдання, яке ви собі поставили, воно дуже важке. Несподіванка. Несподіванка буде знов-таки по вісімки жезлів, мечів, вибачте. Ви будете розуміти, що якось ви зв'язані, що ви будете себе просто почувати, що ви не можете рухатись. Тут може бути якась тимчасова бездіяльність. Може, вас на роботі скажуть, ви не працюєте поки, йдіть там у відпустку. Або ви, тут може бути взагалі, навіть не хочу про військові дії говорити, або хтось тут буде в полоні, можливо, з знайомих, не дай Бог. Можливо, тут будуть якісь медичні маніпуляції, коли ви будете почувати себе зв'язаним і знаходитись на цьому стулі. Тобто несподіваним буде обмеження вашого руху. Може, захворієте чимось, вас просто ізолюють. Така собі ізоляція. Зараз, до речі, знов-таки дуже багато хвороб. Тому от така ізоляція, коли вам буде важко. Кохання. Четверка кубків. Карта говорить нам, що намагаєтесь ви, в принципі, емоційно якось себе відновити, розказати, що все начебто не так погано, як воно є. Але загальна енергія. Ми зараз з вами подивимося. Якщо ви в нас сингл, тобто сам, що ви робите? Ви спробуйте повернутися до минулого. Можливо, хтось захоче відновити відносини з ем, Бачите, який в нас грохот з людиною з минулого. Оскільки по шістки кубків це вернутися туди, де вам було добре, де було комфортно, де ви почували себе під захистом. Хтось, може, взагалі згадає, як це було з татом, буде пропрацьовувати. До речі, тут, якщо ви самі пропрацюєте відносини з батьком, як ви це бачите? Якщо ви в стабільних відносинах, це можливість для вас знов-таки подивитися на паузу у ваших відносинах і просто, можливо, відпочити. Може, хтось поїде в відпустку, але емоції будуть стояти на такому м- стабільному якомусь рівні, коли ви просто будете відпочивати. У нас карта повішена, тут сонечко, ем, таке собі, ну, щось статичне. Тобто ті ж гладь і благодать, скажімо так. Якщо ви знаходитесь в трикутниках. В трикутниках це в нас також задоволення. Всі отримують задоволення від процесу, абсолютно всі три людини. Які двері для вас відчиняються? Ми зараз подивимося. Зцілення вашого серця. Які в нас є сходинки. Подумайте, де ви знаходитесь. Чи ви тут, чи ви там. Чи ви спускаєтесь в певну кімнату, чи ви піднімаєтесь. Але у вас зараз по цим картам іде зцілення серця і, можливо, ви виходите наверх. Це те, про що я говорила, новий якийсь виток у вашому житті, якщо ви знову розгрібете те, що відбувається постійно. І, до речі, не забувайте, якщо ви наверху, то ви будете рухатися і колись будете внизу. Якщо ви внизу, це означає наступна хвиля. Як казав цар Соломон, все пройде і це також. Тому я вам бажаю, щоб ваша енергія була тільки позитивною і всі події, які будуть з вами, ви дивилися з точки зору, а що мені принесе цей урок. Козірожки, на все добре!